Усю свою історію людство залежало від того, скільки світла від сонця надходить до Землі. Його надмірна кількість у тропічних широтах призводила до катастрофічних засух, а планетарна хмара попелу після грандіозного виверження вулкану могла викликати малий льодовиковий період у помірних широтах, що теж призводило до неврожаїв. Такий могутній вплив сонця на людське життя спонукав деяких мислителів задуматися над тим, звідки в нашій зорі народжується така величезна енергія і чи зможе колись людство оволодіти нею. Тож давайте розберемось у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають українську землю, мову і науку. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Крім того, спасибі за фінансову підтримку цього каналу нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube. Також безмежно вдячні всім тим, хто задонатив нам на купівлю нового стоку, щоб робити наші відео ще більш візуально цікавими та інформативними. Ваша небайдужість надихає нас продовжувати працювати далі. Ну що ж, поїхали! Перше підійти до цього питання з точки зору практики вчені змогли на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття, коли було відкрито явище радіоактивності, розроблена загальна теорія відносності та запропонована модель будови атома. Стало зрозуміло, що Сонце, як і інші зорі, є велетенським скупченням газоподібної матерії, і що всередині нього тиск настільки великий, що він стискає атоми речовини між собою, через що вони розжарюються і починається реакція з виділенням гігантської кількості енергії. Що важливо, з накопиченням даних після проведення фізичних експериментів вчені висунули гіпотезу, що енергія, співставна з енергією, яка утворюється всередині зір, може бути захована в атомних ядрах. Так, в тисяча дев'ятсот четвертому році англійський вчений Ернест Резерфорд припустив, що радіоактивність, яка виникає внаслідок розпаду атомів, може бути джерелом енергії, достатнім для існування Сонця. Однак пізніше вчені прийшли до гіпотези, що енергію, яку дійсно можна співставити з тією, яка виникає всередині зір, можна отримати не під час поділу, а під час злиття атомних ядер – термоядерного синтезу. Одним із перших і найвпливовіших ініціаторів розробки термоядерної зброї в С Ш А був американський фізик Едвард Теллер. Під час робіт, пов'язаних із Манхеттенським проектом, він у тисяча дев'ятсот сорок другому році запропонував і почав активно просувати концепцію термоядерної бомби.
На відміну від ядерного поділу, де важкі ядра радіоактивних елементів розпадаються на більш легкі, під час термоядерного синтезу легкі ядра, насамперед ізотопи водню, дейтерій і тритій, за надвисоких температур і щільності, тобто конфайнменту, зближуються настільки, що сильна взаємодія перемагає кулонівське відштовхування і ядра зливаються, вивільняючи величезну енергію. У реакціях утворюються, зокрема, ядра гелію, альфа-частинки, та високоенергетичні нейтрони. Енергія продуктів підтримує термоядерне горіння, а нейтрони можуть додатково взаємодіяти з матеріалами навколо палива. Щоб наочно зрозуміти різницю між умовами запуску поділу та синтезу, наведемо такий факт. У випадку атомної подільної бомби завдання полягає в тому, щоб за дуже короткий час перевести подільний матеріал у надкритичний стан, тобто сформувати надкритичну конфігурацію, в якій ланцюгова реакція поділу стає самопідтримуваною. Для цього застосовують звичайну вибухівку, яка швидко стискає або забирає подільне ядро до потрібної густини та геометрії. Тобто це не про розріджений матеріал, а про компактне ядро, параметри якого змінюють вибухом. Термоядерний синтез потребує набагато вищих температур і тиску, ніж може створити хімічна вибухівка. Тому в термоядерних двоступеневих зарядах термоядерне паливо, зазвичай ізотопи водню, запалюють енергію первинного ядерного вибуху, який і забезпечує необхідні екстремальні умови для початку термоядерного горіння. Створити на дуже короткий час температуру й тиск, достатній для запуску термоядерного синтезу, вдалося в межах військових програм. Перший повномасштабний тест термоядерного пристрою відбувся першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, приблизно через сім років після першого ядерного випробування шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Водночас перетворити термоядерний синтез на керований процес для виробництва енергії виявилося значно складніше. Потрібно не лише запалити реакцію, а й підтримувати плазму стабільно довго та з енергетичним виграшем, придатним для промислової генерації електрики. Попри помітний прогрес у дослідженнях, станом на сьогодні термоядерна енергетика все ще не має повністю реалізованого промислового рішення. Прийнято вважати, що початкова ідея і перша схема побудови лабораторної установки для проведення контрольованого термоядерного синтезу ка те ес були запропоновані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянським фізиком-самоучкою Лаврентьєвим. В цей час він проходив як сержант строкову військову службу на Далекому Сході. Пізніше вчений багато років пропрацював в Українському фізико-технічному інституті.
Запропонована ним схема установки для здійснення К Т С була доопрацьована іншими радянськими фізиками і отримала врешті-решт широко відому в науковому світі назву «токамак». Ця абревіатура розшифровується як тороїдальна камера з магнітними котушками. Так, з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у галузі К Т С і почалася в науково-фізичному світі ера установок токамаків, що триває і понині. Дана установка має вигляд кільця з вакуумною порожниною всередині, у якій обертається та нагрівається плазма, формуючи дуже тонкий розпечений шнурок, який за аналогією можна порівняти з тоненьким кілечком, скатаним із сирої глини. Плазма всередині токамака складається із заряджених атомів, тому є можливість утримувати її в межах вакуумної камери магнітними полями. Для цього в установку інтегровані дуже потужні магніти, які утримують шнур плазми ззовні магнітним полем, а всередині токамака є потужний соленоїд, який індукує мегаамперний струм вздовж шнура плазми, щоб додатково утримувати його, але із середини. Принципова проблема роботи токамака полягає в тому, що плазма від природи не закручується правильним колом, а робить це більш хаотично, через що токамак потрібно постійно контролювати, роблячи дрібні налаштування магнітного поля, щоб контрольований ядерний синтез продовжувався. Іншою відомою установкою для здійснення К Т С став стеларатор, назва якого походить від латинського «стелла» – зоря, що має вказувати на схожість процесів, які відбуваються в стелараторі та всередині зір. Він був винайдений американським астрофізиком Лайманом Спітцером тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а перший зразок побудований під керівництвом вченого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в межах секретного проекту «Маттерхорн», який тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після розсекречення перейменували на лабораторію фізики плазми Університету Принстона. На сьогодні існує три перспективні технології для запуску контрольованого термоядерного синтезу. Перша, яка має найдовший термін практичного використання та рівень розвитку, це токамак. Вирішити цю проблему має другий тип технології контрольованого ядерного синтезу – стеларатор. За своєю суттю це той же самий токамак, але з камерою у вигляді примхливо закрученого бублика, яка відповідає природньому руху плазми в магнітному полі. Завдяки цьому відпадає потреба в потужному соленоїді, який індукує шнур вздовж плазменого шнура. Його утримує виключне поле магнітів ззовні. Однак стеларатори потребують набагато більш складних розрахунків при проектуванні, ніж токамаки, а при їх створенні використовується більша кількість магнітів з дорогих рідкоземельних металів, через що установок у форматі стелараторів побудовано менше, ніж у форматі токамаків.
Токамаки та стеларатори є магнітними технологіями контрольованого термоядерного синтезу. Окрім них, існує третя, альтернативна технологія, яка називається інерційною. Перший запропонований на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років інерційний контрольований термоядерний синтез І К Т С здавався практичним підходом до виробництва електроенергії. Однак експерименти показали, що ефективність цих пристроїв була набагато нижчою, ніж очікувалося. Впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесятих і тисяча дев'ятсот сорокових років проводилися експерименти, щоб зрозуміти взаємодію високоінтенсивного лазерного світла і плазми. Вони привели до створення набагато більших машин, які досягли енергії, достатньої для запалювання. Суть установки І К Т С полягає в тому, що мішень з ізотопами для проведення термоядерної реакції опромінюється з усіх боків рівномірно потужними атомами, через що ядра атомів починають притискатися один до одного. В перших установках подібного типу лазери опромінювали безпосередньо мішень з матеріалом для термоядерного синтезу. Пізніше для вдосконалення процесу мішень почали розміщувати всередині капсули з отворами, через які проходять лазерні промені, щоб нагрівання речовин відбувалося більш рівномірно. Власне, перспектива використання даної технології в основному обмежена максимальною потужністю лазерів, що доступні до використання. Завдяки особливостям проходження реакції, термоядерний реактор створюватиме менше забруднення навколишнього середовища, ніж ядерний. По-перше, термоядерна реакція для підтримання її протікання потребує дуже точного контролю умов. Тому у випадку виходу параметрів термоядерного реактора за межі штатних, термоядерний синтез одразу припиниться. Це свого роду запобіжник, який унеможливлює виникнення аварій, схожих на аварію на Чорнобильській АЕС, яка сталася внаслідок неконтрольованого зростання інтенсивності ядерного розпаду. По-друге, для запуску термоядерної реакції не потрібні елементи з високим рівнем радіоактивного випромінювання та тривалим періодом напіврозпаду. В термоядерному реакторі в плазмі будуть знаходитися ізотопи водню, дейтерій та літій, легкий ізотоп літію, гелій та його легкий ізотоп. Відповідно, при роботі термоядерного реактора не накопичуються радіоактивні відходи. По-третє, незважаючи на те, що внутрішня поверхня термоядерних установок опромінюється потужним потоком нейтронів, у випадку повної зупинки радіоактивність внутрішніх компонентів термоядерного реактора за тридцять років опуститься до рівня випромінювання, що дає природна руда з ураном двісті тридцять вісім.
З метою поглибленого вивчення процесів запуску контрольованого термоядерного синтезу для подальшого створення промислових термоядерних реакторів у різних країнах світу були створені дослідні термоядерні установки. Одна з найбільш відомих установок під назвою JET – Joint European Torus була запущена після будівництва в межах програми «Евратом» у Великій Британії в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. На установці, яка за принципом роботи є токамаком, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було встановлено рекорд по наближенню до наукової самокупності термоядерної реакції, тобто коли кількість енергії для підтримання термоядерної реакції дорівнює кількості енергії, що виробляється під час її проходження, досягнувши показника нуль цілих шістдесят сім сотих. Під час термоядерної реакції було вироблено шістнадцять мегаватт термоядерної енергії при витраті двадцяти чотирьох мегаватт теплової енергії для нагрівання термоядерного палива в камері токамаку. Температура плазми при цьому досягнула трьохсот мільйонів кельвінів, що в двадцять разів більше, ніж температура ядра Сонця. На жаль, установку JET у дві тисячі двадцять третьому році було закрито внаслідок Брексіту, який призвів до ускладнення співробітництва в ядерній енергетиці між Європою та Великою Британією. У дві тисячі дев'ятому році в США розпочала свою роботу Національна запалювальна лабораторія National Ignition Facility – НІФ, науковий комплекс для проведення експериментів з інерційного контрольованого термоядерного синтезу за допомогою потужних лазерів. Шлях учених до виробництва термоядерної енергії таким способом був важким та час від часу супроводжувався невдачами. Але станом на дві тисячі двадцять третій рік команді науковців лабораторії вдалося провести термоядерну реакцію з позитивним енергетичним балансом, коли на накачку лазерів було витрачено менше енергії, ніж виділилося в ході реакції. У дві тисячі шостому році у Китаї було проведено перші успішні випробування експериментального вдосконаленого надпровідного токамака типу І Е С Т. У дві тисячі двадцять першому році на даному токамаці вперше вдалося втримувати розпечену плазму більш ніж тисячу секунд, а температура плазмового шнура в ході експериментів була доведена до більш ніж ста мільйонів кельвінів. Слід зазначити, що в минулому важливу роль у дослідженнях термоядерного синтезу відіграли експерименти, проведені на базі Харківського фізико-технічного інституту Х Ф Т.
впродовж п'ятдесятих-вісімдесятих років двадцятого століття. Першим науковим керівником термоядерних досліджень у Х Ф Т став відомий академік Кирило Дмитрович Синельников. У Харкові було запущено велику дослідницьку термоядерну установку «Токамак-сім», термоядерну установку з надпровідними магнітами типу «Ураган-два» та надпровідний торсатрон, себто замкнута пастка для магнітного утримання плазми стелаторного типу «Кристал-два». Майбутнє створення термоядерних електростанцій пов'язують із запуском міжнародного термоядерного експериментального реактора ITER. Проте, незважаючи на те, що проект мав неабияке значення для забезпечення людства майже необмеженими об'ємами енергії, сьогодні він має неоднозначну політичну репутацію. Причиною цього стали першопочаткові умови запуску проекту. Його старт відбувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році після зустрічі президента США Рональда Рейгана та секретаря Ц К К П Р С Михайла Горбачова під час Женевського саміту. Окрім США та С Р С Р, до кола перших учасників входили Європейська комісія з атомної енергетики та Японія. Після розпаду Радянського Союзу його членство в проєкті успадкувала Росія. У дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну, участь країни-агресора в проєкті ITER не була скасована. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік досі присутній розділ про внесок Росії у будівництво ITER на офіційному сайті проекту, а також розміщені новини про встановлення російськими спеціалістами наукового обладнання в реакторі. На жаль, російські вчені та російська ядерна промисловість дуже глибоко інтегрувалися в діяльність ITER, через що введення обмежень відповідно до санкцій США та Є С відбувається дуже повільно. Якщо ж відкинути репутаційні аспекти, ITER вражає своїми масштабами, вартістю та цілями, що мають бути досягнуті. Мета ITER – досягнути достатнього рівня термоядерного синтезу, щоб виробляти в десять разів більше теплової потужності, ніж теплова потужність, що поглинається плазмою за короткі проміжки часу. ITER використовуватиме понад триста мегаватт електричної потужності, щоб змусити плазму поглинати п'ятдесят мегаватт теплової потужності та розігріватися до ста п'ятдесяти мільйонів кельвінів, створюючи п'ятсот мегаватт тепла від термоядерного синтезу впродовж періодів від чотирьохсот до шестисот секунд.
Гігантизм ITER підкреслює його повна вага – близько двадцяти трьох тисяч тонн. Для порівняння зазначимо, що вага Ейфелевої вежі в Парижі становить приблизно сім цілих три десятих тисячі тонн. Отримати першу плазму на міжнародному термоядерному реакторі планували вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер організатори заявили, що випробування не тільки відкладаються, а й потребуватимуть збільшення витрат одразу на п'ять і чотири десятих мільярда доларів. Наразі загальний бюджет проекту перевищує двадцять два мільярда доларів. Саме перенесення спричинено технічними проблемами і браком коштів. Попередній запуск токамака було відкладено з дві тисячі двадцять п'ятого року на дві тисячі тридцять шостий, а повноцінна робота реактора почнеться не раніше дві тисячі тридцять дев'ятого року. У червні дві тисячі двадцять третього року виявилося, що на проєкті ITER частину зварювальних операцій проводили зварювальники з підробленими сертифікатами. Виконану ними роботу довелося інспектувати заново. У липні того ж року виявили дефекти виробництва компонентів і збірки. Сектори виготовлені з порушенням габаритів, а система охолодження пішла тріщинами. Саме це остаточно вплинуло на перенесення запуску термоядерного реактору. Заміна секторів займе роки. У підсумку, контрольований термоядерний синтез – це багатообіцяюча технологія для виробництва енергії. Тим не менш, для її практичної реалізації потрібно пройти ще багато складних етапів, зокрема вирішення технічних і економічних викликів. Якщо ці перешкоди будуть подолані, термоядерний синтез може стати революційним джерелом безпечної, екологічно чистої та майже невичерпної енергії для майбутніх поколінь. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До наступного разу!